Останній наш турнір відбувся 10-12 жовтня у нас в Академії спорту. Прийняли участь близько 720 гімнасток з України, тобто це був всеукраїнський турнір, не тільки Київської області. Дівчата віком від 4 до 17 років приймали участь. Всі залишилися під позитивним враженням, тому що в нас були красиві медалі, ми дітям замовили, красиві подарунки, тобто дійсно вклалися в цей турнір всією душею. Турнір називався «Labubu Cup», тобто це ще й тренд був. Намагаємося йти в ногу з часом, встигати за всіма дитячими трендами. Тому дітям дуже сподобався, тому що це було яскраво, з яскравими подарунками, з яскравою атмосферою на параді нагородження, тому всі залишилися задоволені. У нас була Барбі, Ельза в нас буде новорічний турнір в грудні, тож теж ми запрошуємо всі команди, всіх чекаємо. І зараз у нас був Лабуба.